Шукати житло у новому місці непросто, особливо, коли не знаєш, з чого почати. Але є спосіб зробити цей процес зрозумілим і легким. Найбільша база нерухомості без дублів, з реальними цінами, актуальними відеооглядами, перевіреними варіантами та підтримкою на кожному етапі. Усе це допоможе обрати квартиру без стресу. Ми зустрічаємо вас готовою підбіркою найкращих пропозицій та планом оглядів. У затишному офісі за чашкою ароматної кави ви можете ознайомитися з усіма об'єктами на ринку Івано-Франківська. Це значно економить час і дозволяє побачити як інвестиційні, так і найгарячіші варіанти. Ми пропонуємо об'єкти від забудовників без комісій та переплат, квартири й котеджі для будь-якого стилю життя, сучасні багатоповерхові комплекси з продуманими плануваннями, малоповерхові ЖК із зеленими двориками та зонами відпочинку, а також котеджні містечка з простором для сім'ї та приватності. Ми чесно говоримо і про переваги, і про недоліки, адже не прив'язані до одного ЖК. Разом із нами ви бачите все на власні очі: двори, планування, інфраструктуру, місця для прогулянок і відпочинку. Тільки так можна зрозуміти, який варіант справді підходить саме вам. Після оглядів ми повертаємося до офісу, щоб детально обговорити ваші вподобання. Уточнюємо умови і навіть можемо домовитися про додаткові знижки. Адже роками налагоджені партнерські стосунки дають нам можливість отримати для вас ексклюзивні пропозиції. Ваш вибір стає впевненим і безпечним. І фіналом цієї подорожі стають ключі від вашої нерухомості. З житловою компанією «Альянс» шлях до омріяного житла завжди комфортний, простий і надійний.